п'яте січня. Нехай прийде царство Твоє. Частина перша. Нехай прийде царство Твоє. Матвія шість десять. У цьому короткому зверненні міститься одне з найбільш комплексних прохань, коли-небудь висловлених тлінною людиною. Тисячі людей бездумно повторювали цю просту фразу, і тисячі людей, які вимовляли ці слова з усією можливою для них повагою, мали лише обмежене уявлення про те, чого насправді просили. Хто коли-небудь, як належить, обмірковував значення сказаних ним слів? Спробуймо зважити значення слів, щоб вимовляти їх більш свідомо. Безсумнівно, якщо ми знатимемо сенс прохання повністю, то не будемо легковажно його використовувати. По-перше, ми побачимо, що в молитві Господній Царство – це досі майбутнє. Ця молитва дана всім християнам. Вона є зразком для нас так само, як і для перших послідовників Христа. Ми повинні молитися про прихід Царства Божого, але це було б недоречно, якби царство вже настало. Про те, що воно не було встановлено за першого приходу Христа, свідчить запитання, яке ставили його учні, що стояли на Оливній горі, саме перед тим, як він вознісся. Вони сказали: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? Дії один шість. Христос не сказав, що воно вже відбудоване, а відповів: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Вірш сім. Тобто учням не дано знання, коли настане царство, але вони повинні молитися про його прихід. Оскільки якби час встановлення царства був наперед визначений і відомий, тоді молитва про нього була б марною. Те, що Бог не відкрив часу приходу свого царства, зрозуміло з того, що цей час він залишив у владі своїй. У багатьох людей склалося уявлення, що Христове й Боже царство, Ефесян п'ять п'ять, це духовне царство, просто царювання духа в серцях віруючих. Справді, євангельський план спасіння називається царством, як у Колосян один тринадцять. Визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. І в Об'явлення один дев'ять Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі. Але це царство, царство благодаті, почалося одразу після гріхопадіння, тобто в ту мить, коли людині вперше потрібна була Божа благодать, що спасає всіх людей. Тита два одинадцять.
Царство ж, про яке йдеться в молитві Господній, як ми вже бачили, ще в майбутньому. Отже, воно не може бути ототожнене з Євангелієм. Більше того, апостол Яків каже: «Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його?» Якова два п'ять. Тут він говорить про царство, обіцяне тим, хто любить Господа, царство, спадкоємцями якого вони є через віру. Саме за прихід цього царства нам слід молитися. Коли Адам був створений, він був поставлений царем землі, що видно у таких словах. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Буття один, двадцять сім, двадцять вісім. Це панування було втрачене внаслідок гріхопадіння, і світ перейшов до рук того, хто переміг Адама, сатани, який тепер є Богом цього віку. Це, однак, не означає, що Бог не мав контролю над землею, адже навіть віддаючи владу Адамові, він не відмовився від жодної складової свого власного панування над Всесвітом. Але сатана захопив ту частину влади, яку мав від Бога Адам. Однак диявол не може вийти за межі, встановлені для нього Богом. Йова один, дванадцять, двадцять шість. Коли Давид став царем над Ізраїлем, Бог обіцяв йому, що його престол буде міцно стояти аж навіки. Друге Самуїла сім, шістнадцять. Ця обітниця неодноразово повторювалася, і Бог сказав: «Не збезчещу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові, повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце, як місяць, він буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивий». Псалом вісімдесят дев'ять, тридцять чотири, тридцять сім. Однак, попри цю обіцянку, незабаром все царство Ізраїлю було зруйноване, а народ опинився в полоні. І хоча багатьох з народу згодом було дозволено повернутися на свою землю, царство так і не було відновлене. Царі, які потім правили в Єрусалимі, були просто маріонетками римської влади, яка контролювала Юдею та увесь тодішній цивілізований світ. Але сам Давид, певно, ніколи не сподівався, що його трон буде встановлений навічно із земними монархами на ньому. Він розумів, що йдеться про Христа, який повинен правити царством. Тому Петро, процитувавши слова Давида з Псалма шістнадцять, вісім, десять, сказав: «Мужі, браття, нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. А бувши ж пророком та відаючи, що Бог клятвою клявся йому посадити на престолі його від плоду його стегон, у передбаченні він говорив про Христове воскресення, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління». Дії два, двадцять дев'ять, тридцять один. Отже, Христос той, хто мусить відбудувати царство Ізраїлеві. Дії один, шість. Це буде буквальне царство, тому що він сяде на престолі Давида. Коли ангел Гавриїл сповістив Марію, що вона стане матір'ю Ісуса, він сказав: «Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». Луки один, тридцять два, тридцять три. Тому майбутнє царство має бути таким самим реальним, як і царство Давида. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!